А що, як я скажу вам, що звичні образи ангелів із білими крилами та демонів із рогами – це лише популярна версія, добряче відредагована під масового споживача, що існує стародавній текст, який розкриває приголомшливі деталі їхнього походження, їхніх гріхів та справжньої природи зла? Сьогодні ми вирушаємо в подорож сторінками однієї з найзагадковіших і найсуперечливіших книг в історії – книги Еноха. Приготуйтеся, адже те, що ви дізнаєтеся, може назавжди змінити ваш погляд на світ, описаний у Біблії. Отже, хто ж такий Енох? У Біблії про нього згадується усього лише пара рядків. Він був прадідом того самого Ноя, який побудував ковчег. Але найцікавіше в його історії те, що він не помер. У Біблії сказано, що Бог забрав його. Книга Еноха якраз і розповідає, що сталося далі, куди його забрали і що йому показали. Цей текст був неймовірно популярний серед ранніх християн та юдеїв, але з загадкових причин не увійшов до канонічної Біблії більшості церков. Давайте ж з'ясуємо, які таємниці він приховує. Отже, почнімо із самого початку. У центрі цієї історії особлива група янголів, відома як наглядачі, або, в деяких перекладах, вартові. І ця назва чудово відображає їхню початкову місію. Забудьте про образ херувимів з арфами. Це були не ті янголи. Уявіть собі елітний небесний загін, свого роду спецназ, якому довірили найвідповідальніше завдання у всьому світобудові – наглядати за молодим людством. Їхньою метою було оберігати людей, м'яко спрямовувати їх і пильнувати, щоб цивілізація розвивалася за божественним планом. Вони були могутні, мудрі і абсолютно віддані своєму творцю. Принаймні так було на початку. Книга Еноха розповідає нам, що їх було 200, і вони спустилися на вершину гори Хермон. Їхні наміри були чисті, але близькість до людського життя, до земних емоцій і, як ми незабаром побачимо, до земної краси стала для них випробуванням, до якого вони виявилися абсолютно не готовими. Але щось пішло не так. День у день, спостерігаючи за життям людей, ці небесні істоти побачили щось, що похитнуло основи їхнього буття. Вони побачили дочок людських. Та справа не обмежувалася лише фізичною красою. Вони побачили їхні емоції, їхню крихкість, їхнє смертне життя, сповнене пристрастей. І це видовище зачарувало їх. Просте спостереження, їхній священний обов'язок, поступово перетворилося на щось інше, на одержимість. У їхніх безсмертних серцях зародилося почуття, якого вони ніколи не повинні були відчувати.
похіть. Книга Еноха наголошує, що це був не просто миттєвий порив чи випадкова помилка, це було повільне, усвідомлене сповзання у прірву. Їхня пристрасть була не просто почуттям, це було обмірковане рішення порушити головну заборону – не втручатися, не змішувати небесне і земне, вічне і смертне. Цей внутрішній конфлікт став переломним моментом, який назавжди змінить долю як небес, так і землі. Усвідомлюючи, що вороття вже не буде, вони зважилися на спільний злочин. Їхній ватажок, могутній ангел на ім'я Сем'яза, зібрав інших і промовив: «Я побоююся, що ви не наважитеся довести цю справу до кінця, і тоді мені одному доведеться нести покарання за цей великий гріх». Він боявся відповідальності, боявся стати єдиним цапом-відбувайлом. Тоді решта 200 ангелів відповіли йому. Прямо там, на горі Єрмон, вони уклали таємну змову. Вони зв'язали один одного взаємною клятвою та прокляттям. Суть цієї клятви була водночас простою і жахливою: спуститися на землю, обрати собі дружин серед дочок людських та розділити всю відповідальність за можливі наслідки. Це був не просто бунт, це була ретельно спланована змова. Вони свідомо йшли на порушення божественного закону, і ця клятва стала тією точкою неповернення, після якої історія світу вже ніколи не могла залишитися колишньою. І ось заборонений союз здійснився. Від зв'язку безсмертних ангелів і смертних жінок народилося потомство, якому не було місця ані на небесах, ані на землі – нефіліми. У канонічній Біблії в книзі «Буття» про них згадується лише побіжно. За тих часів були на землі велетні, то були сильні від віку славні люди. Проте книга Єноха зриває з цього образу ореол слави і малює куди жахливішу картину. Нефіліми були гігантами, їхній зріст, згідно з текстом, сягав 3000 ліктів. Звісно, це символічне число, але воно наочно передає масштаб катастрофи. Вони були фізично досконалими, могутніми і абсолютно позбавленими людського співчуття. Вони були помилкою природи, гібридами, сама сутність яких спотворювала божественний задум. Їхня поява на землі стала першим і найочевиднішим плодом гріха сторожів, живим доказом їхньої зради.
З появою нефілімів на землі розпочався справжній кошмар. Ці гібридні створіння мали жахливий, ненаситний голод. Їхній апетит був таким же гігантським, як і вони самі. Спочатку вони поглинули всі плоди людської праці, з'їли все зерно, спустошили всі склади, знищили всю худобу. Люди працювали невтомно, та прогодувати цих чудовиськ було годі. Коли людські запаси вичерпалися, голод нефілімів не вщух. Він лише набув більш потворних форм. Вони почали полювати на самих людей, пожираючи людську плоть і випиваючи їхню кров. Світ поринув у первісний жах, але й цього їм було замало. Зрештою, доведені до краю своїм вічним голодом, нефіліми кинулися один на одного. Земля здригнулася від їхніх лютих канібальських воєн. Людство опинилося на межі повного винищення, перетворившись на звичайну здобич для нащадків своїх колишніх охоронців. Ні, але хіть була лише першим гріхом наглядачів. Їхній другий злочин був куди підступнішим і мав ще більш руйнівні наслідки. Вони вирішили поділитися з людством забороненими знаннями. Це не був акт просвітництва чи великодушності, а цілеспрямоване розбещення. Вони відкрили людям таємниці небес і землі, до сприйняття яких людський розум і мораль були абсолютно не готові. Уявіть, що ви даєте дитині заряджений пістолет. Наслідки будуть катастрофічними. Саме це й зробили ангели. Вони передали людям інструменти, які багаторазово посилили їхню здатність чинити зло. Цей акт просвітництва став справжньою скринькою Пандори, випустивши у світ сили, які людство не могло контролювати. Це була остаточна зрада їхньої місії вартових. Замість того, щоб оберігати, вони озброїли своїх підопічних для самознищення. Головним ініціатором цього технологічного прориву став один із ватажків занепалих ангелів, могутній Азазель. Саме він, як стверджує книга Еноха, вчинив первородний гріх мілітаризму. Азазель навчив людей обробляти метали, але не для створення плугів чи прикрас. Він показав їм, як виготовляти мечі, ножі, щити та бойові обладунки. Він відкрив їм мистецтво війни в усіх його проявах. До цього моменту конфлікти між людьми були примітивними. Тепер же в їхніх руках опинилася смертоносна зброя. Азазель не просто дав їм інструменти, він вклав у їхні уми саму ідею організованого насильства, стратегію та тактику винищення собі подібних. Фактично, цей занепалий ангел став першим в історії торговцем зброєю і полководцем.
перетворивши землю на нескінченне поле битви. На нього книга Еноха покладає відповідальність за всю кров, пролиту на землі. Інші ж ангели зосередилися на іншому виді розбещення – соціальному та моральному. Вони навчили жінок мистецтву, що, на думку автора книги, стало джерелом марнославства та розбещеності. Падші ангели показали їм, як створювати браслети та прикраси, як використовувати дорогоцінне каміння і всілякі фарби. Вони навчили їх мистецтву макіяжу, підводити очі сурмою та використовувати косметику, аби виглядати привабливіше. З точки зору давнього тексту, це не було невинним прикрашанням, це був інструмент спокуси, що порушував природний порядок речей. Краса перестала бути даром, а стала штучно створеною зброєю у грі хтивості та обману. Таким чином, ангели посіяли насіння марнославства, заздрості та сексуальної розбещеності, які швидко проросли в людському суспільстві. Та на цьому потік заборонених знань не вичерпався. Наглядачі відчинили людству двері у світ окультизму. Ангел на ім'я Шем Хазай, їхній головний ватажок, навчив людей заклинань і майстерності зрізати коріння для чаклування. Інші ж показали, як спостерігати за зірками, щоб пророкувати майбутнє, розкрили таємниці астрології, знаки сузір'їв та фази місяця. Це не була наука у звичному для нас розумінні. Це були інструменти для маніпуляції реальністю та пророкування майбутнього, які мусили залишатися винятково у віданні небес. Людство здобуло доступ до сил, які воно не могло ані осягнути, ані контролювати. Це спричинило розквіт чаклунства, магії та ворожіння. Люди відвернулися від Бога, покладаючись на ці таємні знання і прагнучи підкорити собі духовний світ. Земля наповнилася чаклунами та віщунами, що ще далі відсунуло її від божественного задуму, і результат не забарився. Земля, створена як райський сад, перетворилася на справжнісіньке пекло. Всюди панувало насильство і беззаконня. Велетні нефіліми та озброєні люди нищили одне одного. Нечестя досягло своєї межі. Книга Еноха використовує дуже яскравий образ. Кров невинних, що проливалася на землю, буквально волала до небес. Це був не просто звук, це була фізична сила, крик болю всієї планети, який пробився крізь небесні сфери і досяг престолу Всевишнього. Земля була сплюндрована, її гармонію було зруйновано. Людство, залишене наодинці із забороненими знаннями та власними пороками, стрімко котилося до повного самознищення. Надії на порятунок, здавалося, більше не було. Світ захлинався у власній крові та гріху, а саме в ту мить, коли здавалося, що все безповоротно втрачено, на сцену виступили головні захисники небесного порядку – величні архангели Михаїл, Гавриїл, Рафаїл та Уриїл скинули погляд з небес і побачили той жах, що коївся на землі. Вони побачили ріки крові, почули крики невинних і відчули біль оскверненої планети. Вони не могли більше стояти осторонь. Взявши на себе роль небесних обвинувачів, вони постали перед Всевишнім і доповіли про все. Вони розповіли про клятву Сем'язи, про те, як Азазель навчив людей війні, про розпусту та чаклунство, яким інші наглядачі навчили людство. Вони стали голосом справедливості, вимагаючи негайного втручання. Їхня доповідь стала тим каталізатором, що запустив механізм божественної відплати. Реакція Бога на доповідь архангелів була миттєвою і абсолютно нещадною. Масштаб гріха вимагав настільки ж масштабного очищення. Саме тоді було прийнято рішення, яке визначило долю всього живого – влаштувати великий потоп. У канонічній Біблії потоп пояснюється винятково людським розбещенням, але книга Еноха дає глибшу і моторошнішу причину. Потоп був потрібен не лише для того, щоб змити гріхи людей. Його головною метою було фізичне знищення жахливого потомства наглядачів, гігантів нефілімів. Їхня гібридна природа оскверняла саму суть творіння, і жодне покаяння чи виправлення тут були вже неможливі. Землю потрібно було очистити вогнем і водою, точніше, лише водою. Це було радикальне хірургічне втручання, покликане вирізати ракову пухлину, перш ніж вона поглине все мироздання. І саме тут, у центрі цього космічного конфлікту, постає головний герой нашої розповіді – сам Енох. На відміну від усіх інших людей, що загрузли в гріху, Енох був праведником. Бог обрав його, простого смертного, своїм особливим посланцем. Його місія була водночас великою і страхітливою. Йому належало стати вісником божественного вироку. Бог наказав Еноху прямувати просто до занепалих наглядачів, які переховувалися у відчаї, і зачитати їм їхню долю. Тільки уявіть собі, смертна людина приходить до могутніх безсмертних істот, які колись були його охоронцями, і оголошує їм, що на них чекає вічне прокляття. Це був безпрецедентний вчинок, який наголошував, наскільки низько впали ангели і наскільки високо Бог цінував праведність простої людини. Енох став мостом між світами, голосом Бога в царстві занепалих Вирок, який Єнох проголосив наглядачам, був страшнішим за миттєву смерть. Їхнє безсмертя, колись найбільший дар, обернулося на вічне прокляття. Бог наказав архангелам скувати занепалих ангелів, зв'язати їх по руках і ногах та кинути у пітьму, у найглибші підземні безодні. Там, у непроглядній темряві, скуті вічними кайданами, вони чекатимуть дня Великого суду. Їхня кара – це не просто ув'язнення, це стан цілковитої відірваності від божественного світла, нескінченна мука в очікуванні остаточного вироку, коли їх буде кинуто у вогонь вічний. Книга Еноха змальовує картину першого в історії пекла, створеного спеціально для цих ангелів-злочинців. Їхня доля стала суворою пересторогою для всіх небесних сил щодо наслідків зради та порушення божественного порядку. А тепер переходимо до найцікавішого і, мабуть, найшокуючішого откровення книги Еноха. Що ж сталося з нефілімами, гігантськими нащадками янголів і людей? Їхні фізичні тіла, як і тіла всіх живих істот, загинули під час Великого потопу. Води змили їх з лиця землі. Але їхня історія на цьому не завершилася. Вони були гібридами, що володіли безсмертним духом від своїх батьків-янголів. Тому їхня сутність не могла просто зникнути. Їхні злісні, неспокійні духи залишилися на землі. Їх було вигнано зі своїх могутніх тіл, і вони перетворилися на безтілесні невидимі сили. І саме ці духи, згідно з книгою Еноха, і стали тим, що ми сьогодні називаємо демонами. Вони приречені вічно блукати землею, не знаходячи спокою, і мучити людство, яке вони ненавидять, як причину свого проклятого існування. Ця версія походження демонів докорінно все змінює. За звичною нам традицією, демони – це занепалі янголи, що пішли за Люцифером. Але книга Еноха пропонує значно конкретнішу і моторошнішу картину. Демони – це не самі занепалі янголи, ті скуті під землею. Демони – це зловісні духи їхніх мертвих дітей-велетнів. Ця ідея пояснює багато речей. Наприклад, чому демони так прагнуть вселитися у фізичні тіла. Позбувшись власних, вони жадають знову здобути плоть. Вона пояснює їхню невгамовну ненависть і заздрість до людей. Адже людство, попри гріхопадіння, має шанс на спасіння і вічне життя, а вони, духи нефілімів, прокляті від самого свого народження. Вони – вічні вигнанці, привиди жахливої помилки, замкнені у нашому світі і несуть лише біль та руйнування.
А от щодо Азазеля, головного винуватця розтління людства, йому судилася особлива доля. Якщо решту наглядачів просто зв'язали і кинули в темряву всіх разом, то Азазель отримав персональне та показове покарання. Бог наказав архангелу Рафаїлу зв'язати його по руках і ногах і кинути в пустелі у місці під назвою Дудаель. Там його помістили в цілковиту темряву. Для цього проробили отвір у землі і засипали його гострим камінням. На нього поклали всю провину за гріхи людства, за кровопролиття та навчання забороненим мистецтвам. Він став першим козлом відпущення, символом абсолютного зла, яке було вигнане зі світу. Йому судилося вічно перебувати в мороці до самого судного дня, коли його кинуть у вогняну геєну. Це покарання підкреслює його особливу роль у цій катастрофі. Проте місія Еноха на цьому не завершилася. Після того, як він виголосив вирок наглядачам, Бог вирішив винагородити свого вірного пророка за його праведність. Еноха було забрано на небеса живим, і там для нього влаштували грандіозну подорож усім світобудовою. Це була не просто мандрівка, а справжнє посвячення у найглибші таємниці Всесвіту. Йому відкрилося влаштування семи небес, кожне з яких мало своє призначення та своїх мешканців. Він бачив ангельські чини, вогняні ріки та престол самого Бога. Йому показали рай, місце спочинку праведників, а також пекло, де страждають грішники та занепалі ангели. Енох став першою людиною, якій відкрилася повна картина духовного світу, прихованого від очей звичайних смертних. Ця подорож перетворила його з простого посланця на справжнього космолога і містика. Крім духовних откровень, Єнох здобув і наукові знання, що випереджали його епоху на тисячі років. Під час своєї небесної подорожі ангели, зокрема Уріїл, розкрили йому таємниці астрономії та будови Всесвіту. Йому показали закони руху небесних світил – сонця, місяця та зірок. Він дізнався про сонячний і місячний календарі, про зміну пір року, про вітри та будову небесних брам, з яких виходять світила. Книга Єноха містить цілі розділи, присвячені цим астрономічним спостереженням. Вони настільки докладні, що багато дослідників вважають цю частину книги найдавнішим науковим трактатом. Таким чином, Єнох отримав не лише духовне, а й фізичне знання про світ, ставши хранителем як божественних, так і природних законів, що керують Всесвітом. Зрештою, кульмінацією подорожі Єноха стали пророцтва про майбутнє людства. Йому було показано всю історію світу від його часів і аж до самого кінця, до Великого суду.
Він бачив чергу поколінь, злети й падіння царств, але найвражаючішим у його видіннях була постать прийдешнього Месії. Єнох називає його сином людським, обраним і праведником. Він описує його як предвічного суддю, який сяде на престолі слави, щоб судити всіх живих і мертвих. Багато з цих описів напрочуд точно перегукуються з тим, як Ісус називав себе в Новому Завіті. Єнох передрік його пришестя, його роль у спасінні праведників та засудженні грішників. Отже, ця стародавня книга містить одне з найраніших та найдокладніших пророцтв про Христа, що робить її ще більш значущою та загадковою для дослідників та віруючих. І саме тут криється найголовніший поворот. Книга Єноха пропонує зовсім іншу космологію зла. Якщо в канонічній версії зло часто асоціюється з гординою Люцифера, то тут першопричиною катастрофи стає хтивість та безвідповідальність цілої групи ангелів. Вони не просто повстали проти Бога, вони активно розбещували людство, навчаючи його технологіям руйнування та марнославства. Це пояснює, чому світ до потопу був настільки зіпсований, що знадобилося таке радикальне рішення. Але найшокуючіший момент – це, звісно, походження демонів. Ідея про те, що демони – це неупокоєні злісні духи гібридів ангелів і людей, ув'язнені на землі, набагато конкретніша і лякаючіша, ніж абстрактне поняття занепалих ангелів. Вона пояснює їхню невидиму природу та їхню невситиму ненависть до людства, яке, на відміну від них, має шанс на спасіння. Ця книга заповнює прогалини, про які Біблія мовчить, і малює картину світу, сповненого не тільки божественного, а й моторошного космічного беззаконня. Отже, книга Єноха – це не просто казка, це втрачена глава, яка дає відповіді на багато запитань. Вона показує нам складну ієрархію ангелів, пояснює походження зла, демонів і навіть причину великого потопу. Це світ набагато складніший і небезпечніший, ніж ми звикли думати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво зануритися в таємниці стародавніх текстів, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Як ви гадаєте, чому цю книгу зрештою вирішили не включати до Біблії? Чи була вона занадто дивною, занадто лякаючою? Чи розкривала те, що мало б залишитися таємницею? Напишіть свою думку в коментарях.